Що думають лучани про роботу дитячих садочків? Саме цим цікавився громадський рух «До майбутнього з освітою».
Я раніше не стикалася з дитячими садочками, в мене перша дитина. Але ну якби один раз мене, ну я прийшла дитину записувати, коли малому було 6 місяців. Ось, ну ми вже туди не попадаємо. <laughs> Тому я про роботу садочків можу сказати дуже мало. Садочків дуже багато забрала влада. Я думаю, що потрібно якісь вже приміщення трошки звільняти. Знаю, що ну зараз більш-менш задоволені там і вихователями, і харчуванням, і всім. Але просто що оця недостача місць, оце дуже таке гостре питання.
Погані матеріальні бази все-таки садочку.
Якби більше фінансували все-таки не батьки, а бюджетування було якесь хоч трошки більше.
Фінансування нульове садочків.
Бо майже все батьки.
Лягає на плечі батьківського комітету.
Да, більшість. Ну я не кажу, що все, але більшість.
Щоб все-таки місто наше звертало більше увагу на все-таки фінансування.
да, левова частина
Кількість дітей зменшити.
Зменшити кількість навантажень в групі, зокрема.
Дуже великі черги, і ми фактично малого записували після народження відразу. Як тільки він народився, ми відразу ж його записали в дитячий садочок. Зі 100 чоловік, яких набирають, ми були вже 80, наприклад. Це ми йому місяць тільки був <laughs> народження. Тобто в 3 роки, щоб піти в садок.
Можливо, в деякій мірі потрібно було покращити харчування. Ось. Але для мене особисто найголовніше те, що як до дитини відноситься.
Харчування, дозвілля, все позитивно.
Позитивно.
Є така ініціатива, хочуть і в дитячих садочках встановити тривожні кнопки і системи відеонагляду. Як ви до цього ставитеся?
Позитивно. В принципі, дитина розкаже, але не все ж.
Тривожні кнопки – це добре, того що, ну, реально непонятно, яка людина до тебе зайде, як, що вона зробить, що вона скаже.
В державних, де багато дуже дітей і мало вихователів, знаєте, і щоб просто навіть прослідкувати, чи якби, бо понятно, що всі ми люди і може і не витримують часом, бо різні, дуже різні діти є невиховані просто. Так що може це і потрібно.
Я думаю, що це доречно. А може вихователька не в тому тоні там з дитиною говорити, чи там не якась агресія, чи ще. Це все повинно теж контролювати.
Хочуть встановити в дитячих садочках відеоспостереження і тривожну кнопку. Як ви до цього ставитеся?
Позитивно.
Позитивно, так?
Це перш за все безпека моєї дитини. Так само відеоспостереження, можливо, будуть більш насторожувати вихователів в якомусь, можливо, негативному ставленні буде зменшене по відношенню до дітей, якщо є такі вихователі. Ну, я думаю, що їх немає, тому що таких працівників, напевно, не варто тримати в дитячих садочках.
Це нормально буде. По-перше, буде більший контроль, не знаєш, який садочок даш дитину і яке там буде виховання.
Відеонагляд, можливо, лишній не буде.
Хай би та кнопка була, то безпека є безпека, то система відеонагляду.
Це можна, наприклад, і в групі встановити.
так само, чи за своєю дитиною, чи як вихователі за дитиною поводяться. Тобто це вже якби як варіант.
Ну, такого охорони так немає в садочку. Діти можуть бути вільно пересуватись де завгодно, так що таке повинно бути, я думаю.
Це буде дисциплінувати насамперед дорослих людей.
Ну, але є різні вчителі і різні вихователі, тому це непогано. Бо так як ти вдома подивишся, то на кухні в садочку ти не подивишся, що там і як твоїй дитині дають.
Можливо б, це було б набагато краще.
Хай буде, якщо мають робити так, то хай буде, я не проти цього.
А що в садочку вам саме подобається?
Мені гратись. А мені гуляти на дворі.
А що смачно в садочку готують?
Мені манку. Мені манку і запіканку. А мені запіканку.
А в школу хочете?
Так.
За 14 років тривожної кнопки мені як керівнику і нашим працівникам не потрібно було. А відеоспостереження – це вимога сьогоднішнього дня, аби хтось оплатив. Я позитивно до того ставлюся, бо це є у світі, це є у нас у місті, адже приватні фірми мають відеоспостереження, люди нормально працюють і все. Це ще одна форма контролю, це нормально.